Міністр оборони України Рустем Умєров під час спільної прес-конференції з німецьким колегою Борисом Пісторіусом розповів, чи планують робити зміни у вищому керівництві Збройних сил. Він заявив, що наразі такого рішення нема.
Рішення доки не прийнято, але ми робимо все можливе для того, щоб підвищити ефективність. І якщо це трапиться, ми дуже відкрито будемо завжди комунікувати це.
Коли ж Умєрова прямо запитали про можливе звільнення командувача Об'єднаних сил Зе Ес У Сергія Наєва та командувача оперативного угрупування військ Таврія Олександра Тарнавського, він ухилився від прямої відповіді. Сказав лише, що такі речі відбуваються або з питань, які виникли раніше, або обговорюються для того, щоб ми досягли більшої ефективності. Нагадаємо, в неділю Володимир Зеленський уже змінив командувача медичних сил Зе Ес У. Замість Тетяни Остащенко відомство очолив Анатолій Казмірчук. До цього він обіймав посаду начальника головного військового госпіталя у Києві. А за пару тижнів до того президент змінив на чолі сил спеціальних операцій Віктора Хоренка на Сергія Лупанчука. Останнім часом у ЗМІ курсує багато інформації щодо змін у командуванні Збройних сил України через невдалий літній контрнаступ. За даними «Української правди», у Міноборони нібито розглядають можливість відставки трьох командувачів Зе Ес У. Однак офіційних заяв, які б підтверджували це, наразі немає.